Ігри вне політики, ти досі віриш в цю маячню? В політиці абсолютно все.
І ти частина цієї політики.
Вона з'являється в тобі з твоїм народженням, затверджується батьками та гартується школою, розумієш? Не існує нічого, в чому би її не було, навіть довбане яблуко, що вирощують твої батьки в своєму саду, росте там через політику.
Чи вони не можуть купити його в магазині?
Мабуть, можуть, але там пестициди, так? А чого вони там? Бо великим корпоратам політики дають субсидії на вирощування продукції, а корпорати економлять і хочуть заробити більше, і різного роду пестициди їм в цьому допомагають. А ну-ка запхай руку у кишеню. Що ти там знайдеш? Є гроші, такі самі, що заробляють корпорати, але в сотні тисяч разів менше. Так ось, ці металеві кругляки та купюри вигадала природа? Чи природа дає тобі все безкоштовно? А чи ти проживеш без цих кругляків та купюр? Зможеш?
Загнешся?
Ах, да, ми ж тут про ігри, вибач. Так де там вони поза політикою? Чи варто розповідати про колду, батлу і інші військові симулятори? Чи знаєш ти, що гравці в ці ігри найчастіше опиняються на війні за власним бажанням? А чи ти знав, що через такі ігри американські служби наймають бійців? Ні. А це вже ж давно не новина. Чи ти від цього ізолювався, щоб що? Аби далі вірити в те, що ігри вне політики? А чи варто розповідати тобі про сюжети цих ігор? Це не американська пропаганда?
Та чи пропаганда існує тільки на Росії, га?
У всіх частинах Call of Duty ти вбиваєш русаків, штати завжди перемагають. Це і є психологічний тиск, це один з важелів впливу на Росію. Так ти на це, мабуть, не дивився, га? Але ж є і інші ігри. Так є. God of War, де боги – це погані політики, а Кратос – революціонер та істинний борець за правду. Чому вчить ця гра? Нормальним відносинам у родині, що теж треба політикам. А нова частина там, мабуть, і повістка є, га? Темношкірі скандинавські боги – це що, як не політика? Це погано? Ні, друже. Погано бути расистом. Кількість расистів у світі трохи більша, ніж тобі здається. Ось і з'являється політика захисту меншин.
І вона наразі є у всіх іграх.
Будь-яке медіа – це потужний інструмент впливу на наші голови, і тобі правда здається, що сильні та багаті цього світу не скористаються цією можливістю? Такі ігри, як Fallout, Metal Gear Solid, Metro, Stalker несуть вам ідею небезпечності атомної енергії та Assassin's Creed завжди захищав маленькі етнічні групи та вчив тебе поважати цих людей, тим паче як історична гра, де демонструють того ж Сократа, може бути поза політикою.
Ядерної зброї.
Detroit Become Human показує небезпеку AI, бо AI дуже небезпечний для тих, хто звик заробляти на нафті та газі. З Вольфенштейном все і так зрозуміло, а ось в ММО іграх з ринковою економікою прославляється капіталізм, та й не тільки в ММО. Проста можливість продавати речі і заробляти гроші – це і є капіталізм, воно є і в Зельді, і у Фейблі. А що ж там з Hogwarts Legacy? Ой, ну як би вам не хотілося вірити у магію, тут все в політиці, від скандалів з Роулінг до ідей захисту тваринок. Сюжет кожної гри вкладена якась, як ви то любите називати, повістка, від захисту меншин, проблем імміграції або родинних зв'язків до більш глобальних.
як ядерна війна.
Все це і є політика заради вашого виховання.
Ігри створені людьми, які ходять на вибори і віддають свій голос за якогось політика, чиї думки за цікавим збігом обставин співпадають з їхніми. І ці думки згодом вкладаються в ігри такі самі.
Самі думки, як і думки політиків.
Але існує і інша сторона політики в іграх.
Так звана анархія.
Рух проти корпоратів або класичних політиканів. Це теж політика, просто вигідна вона не тим, хто зараз при владі. А, я ж забув про Atomic Heart, який я поставив на прев'ю. Після всього, що я вам сказав, ви досі думаєте, що гра, яка прославляє або показує якийсь політичний устрій, може бути поза політикою? Всі ці антиукраїнські приколи, що так швидко розлетілись інтернетом, були додані не для нас, а для того, щоб ми виставили себе дурачками перед Заходом. Це частина російської пропаганди, яка мала б спрацювати на наших західних партнерів, і кожен з вас це підтримав, на це і був розрахунок. І в якийсь момент це стало схоже на історію з які надумали люди, яким здалося, що гобліни в світі Гаррі Поттера – це євреї.
Антисемітизмом Роулінг.
Самі люди через своє стереотипне мислення так подумали і почали кенселити Роулінг. Нічого вам це не нагадує, га? Твіти про герань, банку зі свининою або плакати свиней. Ви себе вважаєте свинями? Я, власне, ні. Але роки того, як нас зневажали росіяни, вклали нам цю думку в голову, і нас це образило. Так, може, ми все це і надумали собі, але ймовірність нашої правоти в цьому випадку переважає. Але все це неважливо, бо перед Заходом ми виставили себе так само, як і ті, хто порівнює пані Роулінг із Гітлером.
На це й був розрахунок.
А Росії наразі не треба нічого, крім погіршення наших партнерських стосунків із Заходом. І в першу чергу це робиться через народ, який в якийсь момент може вийти на антиукраїнські мітинги. І може все це і занадто параноїдально звучить, але ви всі знаєте, що таке Росія і як їх присутність у будь-якій світовій структурі блокує дійсно демократичні рішення. Тож в цьому випадку не в Atomic Heart є політика, а в
Політиці є Atomic Heart.
Так, може все це і звучить як параноя, але вся ця параноя мені ближче за вислови чи ігри, або будь-що.
Поза політикою.
Я розумію світ так, і я зміг в ньому адаптуватися і зрозуміти своє місце. І так стало легше жити. Це як релігія. З вірою жити стає легше. Що вірити тобі? Вирішуй самостійно, але спробуй хоч іноді зазирнути в те, що коїться навколо тебе, трохи глибше. І може колись ти побачиш, що світ
Світ не чорно-білий і тим паче не рожевий.
Тоді ти або збожеволієш, або приймеш цю реальність, як приймаю її я.